Чим займається наш комітет? Комітет з питань екологічної політики та природокористування. Насправді у комітету є е, дві величезні сфери. Перша сфера – це, власне, є екологічна політика і природокористування, а це і ліс, і вода, і надра, і управління відходами, і забруднення, і екологічна безпека, і екологічний контроль, це і природно-заповідний фонд, це і кліматичний напрямок нашої діяльності, в якому ми зараз також робимо рішучі кроки. Інша сфера – це сфера цивільного захисту. Цивільний захист – це діяльність Де Ес Ен Ес. Мало хто знає, що наш комітет опікується цим питанням, але всі питання, що стосуються створення укриттів, евакуації населення, подолання наслідків пожеж, подолання наслідків прильотів, захист населення і об'єктів критичної інфраструктури, все це також предмети відання нашого комітету.